26 днів тяжкого виживання в космосі. Що нам робити? Куди ми летимо і що буде далі? Чи виживуть вони всі? Ось яке залишається питання. І це все відбувається в грі 60 парсек. Всім привіт! З вами batthed, це гра 60 парсеків, повторюся ще раз. І ми тут виживаємо вже 26-й день, як ви можете бачити. Ми на ньому зупинилися, по-моєму, ми не читали, що тут відбулося в цей 26-й день. Єдине, що я сказав, що ми тут отримали якусь оцю от безділушечку, штучечку, не знаю, для чого вона треба, але, по-моєму, в завданнях вже вона була. До речі, по цій грі є ще два відеоролики. Якщо ви не бачили, а таке може бути, що ви, можливо, не бачили і не знаєте про це, то обов'язково переходьте, там посилання є в описі, є ще цілий плейлист цією грою, а також є, мабуть, десь підказка, от там десь, коротше, в одній із уголочків є підказка на минулу серію. Тож можете перейти, подивитися. А, до речі, беріть щось смачненьке, обов'язково беріть для того, щоб вам було цікавіше дивитися і було що пожувати. Так, давайте будемо зараз читати і дізнаватися, що тут відбулося, в принципі, в 26-й, точніше за 25-й день, що відбулося і що на 26-й день нам потрібно буде розгрібати. День 26.
Ви притягли таємничу порожню штуку з космосу на борт і відчинили. На жаль, астронавт, який був усередині, вже давно помер. Тіла в космосі розкладаються досить цікаво, капітане. Мені вдалося зібрати багато цікавих даних. Ні, ви маєте рацію, вибачаюсь. Земля йому пухом, ну чи вакуумом. Ми ж в космосі. Ця ситуація вплинула на загальний психічний стан усіх членів екіпажу. Ви продовжили бурмотіти.
Це могло статися зі мною.
Мені не зрозумілі ваші припущення, капітане. Це все ще може статися. Вам потрібно вилікувати свої рани, капітане. Тепер я розумію, чому весь цей час ви тремтіли. Ви сиділи на артефакті, капітане.
Я в шоці. <laughs> Капітан, походу, ну, такий любитель, знаєте. Є люди, це така трошечки, знаєте, можливо, комусь неприємна шуточка буде, але є люди, які люблять сидіти на бутилці. От капітан в мене любить сидіти на всяких інтересних артефактах в виді бігемотика. Ну, окей, кожного свої інтереси, я, якби, ну, не предвзята людина, будь ласка. Що кому нравиться, тим і займайтеся. От, аби це не було чимось кримінальним. Так, я пам'ятаю, що тут мені не вистачає припасів, і я щось тут маю переробляти, щось постійно робити, виготовляти, тому що в мене немає ніяких припасів для того, щоб забезпечити життєдіяльність мого екіпажу. У мене мій капітан, він голодний. Далі, Ейпріл голодна. І Емет у нас взагалі, він прям голодний настільки, що він скоро помре. Його мені треба нагодувати, але в мене немає чим його нагодувати, тому я пропоную зараз виготовити суп. Сподіваюся, ще деньочок він протягне. Завтра ми його нагодуємо. Далі, що в нас тут по завданнях?
Капітане, я турбуюся. Ви казали, що чули на кораблі дитячий плач. Проте мої датчики не виявляють тут нікого, крім членів екіпажу. І жодних безквиткових дітей тут точно немає. Можливо, це слухова галюцинація, викликана стресом від побаченої ядерної війни. Або мої датчики несправні і на борту дійсно хтось є. Обшукаємо шаттл.
Так, ну давайте, дійсно, давайте обшукаємо шаттл. Дивіться, поясню, чому хочу обшукати шаттл. У мене немає ніяких ресурсів, і є великий шанс того, що якщо ми зараз обшукаємо шаттл, То на ньому ми знайдемо різні ресурси, типу там їжу можемо знайти, можливо, зажигалку, можливо, носок знайдемо, щоб піднімати розсудок, або аптечку. В будь-якому випадку, будь-що, що б ми не знайшли, воно мені реально пригодиться. Тому краще, нехай вони обшукають шаттл, ніж будуть сидіти без діла. Все одно там, ну, треба чимось займатися. Вже 26 днів в космосі. Взагалі, я дещо прочитав і навіть подивився деякі проходження, ну так, типу, одним глазком, знаєте. І оказується, так буду зараз продовжувати, оказується, що більшість людей вже на цей день знаходять якусь планету, вони вже десь там ходять, лазять. Я до сих пор в космосі якогось хрена не можу звідси вибратися, нічого не можу знайти, ніякої планети. Я не знаю, чого так в мене проходження, але ну отак от яке є вже. Ну, тим воно і цікавіше, бо я вважаю, що в мене проходження, вони круті, не те, що у когось там інше. Так що залишайтеся тут обов'язково і підтримуйте лайкусиком відеоролічок. Це дуже-дуже приємно для мене. Так, що у нас тут пишеться? У нас є плюс один супчик, і це... А, це ми його виготовили. Ну, блін, нічого ми, походу, не знайшли в шатлі. Давайте зараз дізнаємося. День 27.
Ви та усі члени екіпажу шукали джерело загадкового дитячого плачу, хоча інші нічого не чули. Ви обшукали всі темні закутки, заглянули в кожну скриньку, але нікого не знайшли. Це була слухова галюцинація, спричинена стресом. Мене це не дивує. Коли на землю почали падати ядерні бомби, а космічна станція вибухнула, ваш екіпаж ледве зумів врятуватися. Мільйонам інших людей пощастило набагато менше.
У мене якийсь нездоровий вигляд, мені потрібно щось зробити зі своїми ранами, мені потрібно нагодувати нашого Емета дорогого, і я його нагодую, звісно. От далі нам потрібно виготовити ще один суп, але в мене немає ресурсів на суп. А на суп мені що треба? Мені треба 6 хімікатів, а в мене... Ой, 6, 10 хімікатів, у мене є всього-навсього 6 хімікатів, тобто через скільки це? Через 4 дні виходить. Зможу зробити. Можу щось відремонтувати, але в мене не вистачає ресурсів. Модернізація, можу щось модернізувати. Режим модернізації. Я можу зажигалку модернізувати, я можу модернізувати модуль, можу модернізувати артефакт. Я не дуже розумію, для чого воно мені це все треба, але... Я можу щось в переработку, до речі, відправити. Можу артефакт відправити в переработку. По факту він мені зараз не треба, а прогодувати екіпаж мені зараз дуже важливо. Ну, зажигалку, не знаю, мені здається, вона зараз більш важлива, можливо. А я можу виготовити, до речі, якийсь артефакт чи щось таке. От оця от модернізація, вона що дає? Що воно дає? От я модернізую, допустимо, артефакт. Що воно мені дасть? Я не дуже цього розумію. Так, що в мене тут по моїх? Травмований, слабкий, голодний. Вона в нас така дуже замучена. От, і він у нас теж дуже замучений, але він хоче зараз поїсти. Окей, він зараз поїсть. Ну, блін.
Банка супа я вже розподілена, да? Да, ну, коротше, артефакт, єдине, що мені... А, стоп, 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 ще я цю штучку не почитав. Ну, мені то не треба артефакт, так що... Стоп, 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 я то це вибрав, але я хочу розібрати артефакт, бо він мені зараз не треба. І тепер ми зараз перечитаємо, що у нас тут написано. У мене все одно немає ні скотча, ні лопати. Ну, звісно, я скотч переробив, то вже і скотч понадобився, як завжди. Як завжди.
Переглядаючи креслення гарних машин минулої ночі, немає значення навіщо. Зосередьтесь, мені вдалося виявити на борту торговий автомат із їжею. Такі повинні були бути встановлені на всі шатли програми «Астрогромадянин». На нашому немає важеля, але здається, окрім цієї деталі все працює. Це не так складно, як ракетобудування. Так що мені здається, що ви зможете відремонтувати апарат, але як?
Ну, блін, а могли б зараз би їжу добути. Ну, не добудемо, що зробити. У нас нічого немає, може сама виспиться, мало ли. Да, завершаємо. Емета ми вже покормили, так що. Сподіваюсь, він не вмре, він нас там добуває нам ресурси, а для нас це зараз важливо. День 28.
Поки ви спали, мною було проведено голосування, і мій голос переміг. Венді, я маю на увазі вендінгований апарат. Доведеться піти. Вона б мене дратувала своєю обмеженою програмою та постійними запитами про їжу. Вам злитися нема на що, вона все одно не видавала вам раціон з їжею. Якщо глянете в шлюз, побачите, як вона махає вам на прощання, відлітаючи в космос. Звичайно, якщо вас не влаштовують ті види машин, які є на кораблі, ви можете заповнити форму скарг ТНХ 1138. Ваші заперечення будуть розглянуті, як тільки ви повернетеся на свою планету. Невдячна свиня.
Так, треба мені полікуватися. Ми тепер переробили, отримали хімікати, отримали ці всякі двіжухи, енергію. От це все добре. Емет хоче їсти. Я тебе ще не кормив, блін, ти. Не, обжора, не нажера, блін, сраний. Так, опять якась двіжуха. Зараз ми там це все знаємо, мене все одно більш нічого немає, мені треба зробити суп. Бо без супу нам нікуди. Так, суп я роблю. І тепер можна перечитати, що у нас тут по рішенню. А, до речі, почекайте. Не видно на цей, обманула мене оця машина. Тут, блін, сказала, що можна буде через шлюз побачити, як воно пролітає. Могли б вже й намалювати, реально було б прикольно. Ладно, окей, давайте будемо зараз тут розбиратися, що у нас тут за проблемка.
Жодних подій, капітане. Я пропоную вам, капітане, чи не могли б ви прикривати рота, коли позіхаєте? Мені здавалося, що ви добре виспались. Зачекайте, може це нудьга? Так, у мене є інформація про те, що для нормального життя людям потрібні якісь переживання. Цікаво, капітан, ви сидите всередині сучасного космічного шаттла, що летить через глибини космосу, повнені чудес і таємниць. Може, хоч би вдасте, що добре проводите час?
Ну, блін, нам якби всяке те, що в нас постійно відбувається, воно нам дуже сильно приїдається. Так що пролітати кожен день мимо якогось астероїда і планети не очень-то вже і інтересно, вже хочеться і книжку почитати, і з носком погратися. Ну, бляха, а в нас що, більш немає ніякого носка, ніхто не може зняти, типа, чи як? Чи боїтесь, що шаттл завоняє, та система вентиляції не робить? Ладно, давайте до наступного деньочка переходимо. Подивимося, що у нас в наступний день відбудеться. Сподіваюся, нічого страшного, хай би суп хто знайшов. Оце було б А, він виготовився. Господи, я реально повірив, що ми знайшли суп. А він ж виготовився. День 29.
Вчорашній день тягнувся довго і почався нудно. І так і продовжується. У моєму коді немає вимог розважати вас, капітане. Тож на мене, як джерело якихось занять, можете не розраховувати. Якби їм хотілося, щоб у шаттлі вам було весело, вони встановили комп'ютерного асистента під назвою КЛОУН замість мене.
Так, Ейприл все добре. Ейприл, здається, що ага, вона хоче їсти. У нас є один супчик. Супчик я можу дати нашому капітану, який у нас травмований, істощений, слабий. Емет у нас вроді би нормальний, другу нормально. Ну, капітана треба по-любому зараз покормити, щоб тут не началась жесть, не начався гнилий двіж, от що я хотів сказати. Так, переробку є щось, що я можу. Так, переробку поки нічого не можу, ну, не варто кидати. Того, що в мене. Блін, я за енергію що нічого не можу. Блін, за енергію нічого не можу. Я можу щось просто модернізувати. Допустим, давайте зажигалку, чи може цю систему. Ремесловий модуль. Я не знаю, для чого його модернізувати, але можливо він щось мені дасть на 2 дня. Ну, якраз це й добуде мені хімікати, щоб я міг зробити ще один додатковий суп.
Сер, мої сканери показують великий, дуже великий сюрприз. Перед нами з'явилася темна планета з грозовим небом. На ній вирує гроза, але під темними вихорами мій сканер бачить туманні, неясні сигнатури тепла і безліч будівель. Постійні грози, мабуть, краще, ніж цей неймовірно порожній вакуум. Готуватися до посадки, капітане.
Да, давайте будемо сідати. Нарешті ми знайшли планету, нарешті! Боже, 30-й день ми будемо на планеті, звісно. У нас вже закінчується їжа, нам треба хоч щось шукати, хоч щось, я не знаю, пофігу, гроза, не гроза там. Що б там би не було, це вже лучше, ніж літати в космосі. Блін, ми місяць, уявіть, ми місяць в космосі, цілий місяць, це жесть просто. В закритій оцій комнатушечці. Ну хай тут ще може ще там щось є, там якась міні-комнатка, де туалет і де помитися, але ну це жесть, це реально тупо жесть. Ладно, переходимо до наступного деньочка, 30-й день. Ох, та ти що? Яка тут анімація? Непогано. Я, чесно, такого не очікував, реально не очікував. Фобонос, якийсь Фобонос. Це, походу, назва планети, Фобонос. День 30. Завдання виконано. Знайдіть підходяще місце для приземлення. Завдання оновлено. Детальна інформація у розділі завдання.
Під час нашого зниження до грозової планети член екіпажу Еліс раптом сказав.
Це не гроза, це ядерна зима.
Він припустив, що нещодавно на цій планеті відбулася ядерна війна, а ми бачимо її наслідки. Однак, сказав він, під вашим початком нам ніяка зима не страшна. Пам'ятаючи, що сказав Емет, ви успішно провели наш корабель мимо найзапекліших вихорів та зуміли посадити його на безпечній ділянці. Однак, на жаль, при посадці наш комунікатор згорів через електрику в атмосфері. Відразу після посадки Емет визирнув назовні і зрозумів, що це не ядерна зима, а щось інше. Ця планета пережила множину війн і пошкоджень, як ядерних, так і звичайних. Нам потрібно бути обережними, коли ми вирушимо її досліджувати. Капітане, капітане, модуль експедиції, що знаходиться за кабіною, включено. Хочете пораду?
Накажіть комусь надіти скафандр і відправте його назовні. Ми маємо ретельно обстежити те, що нас оточує. Хто знає, які небезпеки чатують назовні. Маленький крок для астрогромадян, але гігантський стрибок для залишків людства.
Класно, розбили зажигалку, єдина моя надежда, що я міг переробити. Лучше би я неї реально відправив переработку. Ну це просто якийсь... Це капзда, от що я вам можу сказати. Це реально повна просто срачелла. Оце єдине, що в мене було, і те зламалося. Ну йоп терматеру, та чого так? Ну невже не можна якось по-нормальному було б? Так, що це тут за штука? Я можу сюди щось нажати? О, нарешті відкрилися в нас якісь експедиції. Нарешті ми можемо щось тут подивитися. Так, персонажі, 3 локації із 12 в нас знайдено. Так, місце боєголовки. Угу. Добре, тут якась угроза, якийсь осьміножик. Ми можемо тут знайти і носок, і якісь хімікати, і якусь оцю от двіжуху, штучку, дрючку. Вот. Але це займе в нас 3 дня. Да? Чи це типа, ну, навірно, що 3 дня. Мені треба їжа, мене цікавить тільки їжа. Тут якісь хімікати можемо знайти. Тут, боже, це взагалі якась жорстка. Радіоактивний район, ми сюди точно зараз поки що не підемо, і в нас тут ще є поляна. На поляні ми можемо знайти якісь оці от камінчики, але ці камінчики нас не цікавлять. Не знаю, давайте підемо сюди. Ну, да, я розумію, що це осьміноги, але тут зато можна дуже багато всяких двіжух знайти, які реально можуть мені допомогти. А там, ну, по всіх остальних реально дуже мало чого я можу собі дозволити знайти. Окей, давайте відправляюся, можу відправити Ейпріл. І я неї... А, блін. А вона в нас і Еміт і Ейпріл однакові? Реально? Я щось думав, що Ейпріл у нас тупувата, але вона, типу, по всьому двоєчку має. А вона у нас, блін, стала умною. Чи в них ростуть ці характеристики? Я ж коли неї брав, в неї було все по 2. Вроді би. Ладно, я відправлю Ейпріл, все одно Емет хай остається, він генерує мені ресурси, так що і він поки ще адекватний, то хай він остається. Я візьму неї. Я можу їй щось дати? Я їй з собою нічого дати не можу. А, ні, можу, ну далі, наступний крок. Окей, переходимо. Так, я що, реально нічого не можу? Я навіть не можу ніякий скафандр їй дати, щоб ви понімали. Да. Ну окей, добре, відправлю неї просто так. Хай йде просто так. Побачимо, що буде від того. Мені, походу, скафандр треба поремонтувати. В мене немає нічого, чим би я міг його відремонтувати. І в мене тут ще є якесь навіть завдання.
Капітане, нам вдалося засікти повідомлення невідомого походження. На жаль, під час посадки пульт зв'язку зазнав пошкодження, і ми не можемо зрозуміти ці повідомлення, як і відповісти на них. Ми могли б під'єднати через провід простенький польовий комунікатор, щоб обійти пошкоджені підсистеми і отримати доступ до зовнішніх передавачів і приймачів шаттла.
Ну, в нас немає цього комутатора, тож ми нічого не будемо зараз приймати ніякого рішення і просто відправляємося в наступний день.
День 31.
Відсутність портативного комунікатора фактично завадила вам полагодити пульт зв'язку. Дуже шкода, ми застрягли тут без можливості встановити контакт із навколишнім світом. Наше становище не покращилось. Закликаю вас якнайшвидше підключити справний комунікатор до пульту зв'язку. Капітане, Ейпріл вирушила до жалюгідного вигляду поселення на півдні. Мені не терпиться побачити, що вона знайде під час цієї екскурсії.
Так, в мене проблеми з ранами, в мене є ремесленний модуль, який вже я прокачав до другого рівня. Вони в мене двоє голодні і двоє щось ноють, щось їм все не так. Треба подивитися, що я можу собі відремонтувати і що я можу виготовити. Я можу відремонтувати броню, що може мені реально зараз допомогти. І мені би приготувати щось їсти, щоб їх нагодувати. Але я, мабуть, виберу відремонтувати броню. Чому? Тому що мені потрібно виходити на поверхню, а на поверхні знаходити якісь ресурси. І щоб знаходити якісь ресурси, мені бажано було би відремонтувати цю ж броню, щоб я в кінці кінців міг, ну, в майбутньому, як мінімум, виходити більш захищеним на поверхню. З іншої сторони, Ейпріл в мене вже пішла, і сенс ремонтувати краще може виготовити. Блін, реально, може вона зараз знайде нормально тих всяких хімікатів, всякої двіжухи, і воно мені може... А, я можу, до речі, ще переробити цю зжигалку, а я, блін, розстроївся. Ну, то я, звісно, бистрий хлопець. Ладно, давайте супчика я зроблю. Супчика зроблю, супчик покормлю або капітана, або Емета, не знаю кого, можливо, Емета краще покормлю. І зараз ми подивимося, що у нас тут по завданню.
Капітане, ваш рівень дофаміну небезпечно низький. Як щодо жарту? Хлопчик спитав у мами, чому комп'ютери такі розумні, бо вони завжди слухаються свою материнську плату. Відповіла вона. Ха-ха, ми сміємося. Ні, нічого, добре. А як щодо епізоду з хітового шоу «Три хлопці та кінь»?
Хороша, звісно, шутка тут.
Він призначений для проведення допитів з пристрастю, якщо ми коли-небудь захопимо червоних, але вам він може здатися кумедним.
Ну, давай, давай, хай буде якийсь, типа, шутка, може воно мені поможе, а може і ні. Побачимо, що буде. Ладно, все, більше нам немає що то робити, тож можна до наступного дня переходити. Який це вже у нас 32-й? 32-й день. День 32.
Добре, це чи погано, це просто три хлопці та кінь. Це шоу ніколи не застаріє. Капітане, ви дивилися епізод, де кінь отримує роботу на клейовій фабриці, але дізнався, що не працює на верстатах. Ми маємо зробити шоу. Воно могло б розповісти історію про чаруючий штучний інтелект і тупуватих людей, яких він повинен підтримувати в живих. Нам просто потрібно знайти живу аудиторію.
Так, добре, я ще досі слабкий, хочу їсти. Ми виготовили один суп. Суп піде зразу нашому Емету. Того, що він у нас виготовляє різні ресурси. Да, звісно, я теж був би такий радий, якби мені, блін, досталась банка супу. Далі. Ми можемо переробити зажигалку, але в нас має вернутися скоро наша Ейпріл, так що давайте дочекаємося нашу Ейпріл. А далі вже будемо щось там переробляти, виготовляти. Що ми щось можемо тут виготовити собі? Маску можемо виготовити, можемо виготовити атомну батарею і можемо виготовити комутатор. Комутатор, можливо, ми зробимо з вами.
Да. Навірно, так як нас просить ігра, то ми, навірно, так і поступимо. Що у нас тут по завданнях?
Капітан Емет знайшов предмет, що впав недалеко. Із-під землі стирчить плоский край та мерехтить вогник. Ви повідомляєте, що це, мабуть, комп'ютерний інтерфейс, дивні шестикутні кнопки та алфавіт із 60 літер. Кого ви попросите вивчити все це докладніше?
Ну, мабуть, себе відправлю. Чи тут все-таки Емета краще? А, він в мене. Блін, ну давайте тоді Емета, окей. Давайте Емета, бо то що я там вже вообще, блін, при смерті. То вже лучше хай вже Емет піде. Та як він хоча б зараз ще їй поїсть, і в принципі він хоча б плюс-мінус адекватний в порівнянні зі мною. Так. Переходимо до 33-го дня. Де вже там наша Ейприл? Щось вона довго там гуляє, я вам скажу. Пора вже їй повертатися додому і вже якось там, ну, приносити ресурси. В нас мінус капітан. Це, звісно, не добавить, не убавить. Я не знаю, що тут сказати зараз. Мінус капітан, і що тепер робити? Типа, Емет буде щось тепер робити далі, чи все, чи типа Емет тепер більше нічого робити не буде. Капітана у нас більше немає. І гра на цьому, типа, закінчилась, чи не закінчилась, чи що вообще зараз буде? День 33. Ви зіграли в ящик. Причина смерті – голод. У вашій історії не залишилося сторінок.
Из-за голода я помер.
Після того, як Емет на ваше прохання вирішив вивчати інопланетний комп'ютер, він повернувся, стверджуючи, що розшифрував вміст. Це були новинні нотатки, написані кілька сотень років тому. Там описувалася спустошлива війна, ядерна та хімічна війна одночасно, яка зруйнувала цей світ. Приємно знати, що люди не єдина саморуйнівна сила у всесвіті. Втім, це не дивно. Дивно, що це вас заспокоїло. Заспокоїло назавжди.
<laughs> Класно, що запише, типа, ви ще досі страждаєте від ран, але при цьому я вже все, куди мені там вже страждати, блін, від мене там просто осталося набор костей. Це все, це кінець ігри, якщо вмирає капітан, то все. Реально. Охренеть. Ну ладно, ну значить буде повод почати ще раз проходити дану гру, чого би і ні, тому що я, видимо, занадто довго затягнув. Затягнув з тим, щоб виходити на поверхню якоїсь планети. Треба було і грати. Там в мене було на якомусь, мені здається, дні 15-му вже пропозиція спуститися на якусь планету, у мене не було запасів. Я рішив, а чо би і ні, я піду далі, буду ще тут або роздати космос, щось де знайду. Знайшов, як бачите. Так, що ми тут? З'їли супу, 16 всього-навсього баночок супу ми з'їли на трьох за 33 дня. Використали аптечок дві штуки, дві їх, по-моєму, ми і зробили. Носки в одні, які я ото знайшов, ну, як ми виїжджали, так ми їх і забрали з собою. Три локації з 12 воно знайдено на цій планеті. Ну, ми тільки на неї приземлилися, нічого не встигли тут зробити, то, звісно. Так, виготовлено предметів 10, модернізовано предметів 1. Ну і перероблено предметів 5.
Так, поділитися можу або можу закінчити. Звісно, закінчити, а що я тут ще можу сказати? Да, отака от неожиданна кінцівка в цієї серії. Ну, з вами був Batthed. Підписуйтесь на канал, також ставте лайки, пишіть коментарі, якісь підказки по даній грі. Ми обов'язково в наступний раз розпочнемо нову гру. Можливо, поставимо більш вищий рівень складності. Ну і не буду я вже так тупити і так багато тягнути за тим, щоб висаджуватись на якісь планети. Дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока.